Гайда.
Зараз я вам поясню ідею, як працює е, уважність у художників. Ми маємо тут різні круглі плоди, фрукти. Так? Я не знаю, це також фрукт чи ні, і навіть гранат. І ми можемо їх собі е, уявити як умовно. Мандаринчик поменше, хурма якоїсь такої форми і гранат. По суті, у нас є три округлі форми. Але як нам зробити так, щоб ми зараз з вами повірили, що це мандарин, це хурма, а це гранат? В мандарині найхарактерніше є оце місце, де кріпиться гілочка і цяточки на ній. Так? У хурми найхарактерніше, що в неї є ще такі, як а, умовні риски, такі полоси, які ділять її на частини, а зверху у неї є отака широка оця частина, до якої вона також кріпиться вгору. Тобто це умовно, я зараз не роблю о, суперреалістичний малюнок. Так. А у граната це, звісно, також його оце місце з, з ось такими, так, да? І що виходить, що у всіх цих фруктів і плодів найхарактернішими є ті місця, якими вони кріпляться до гілочки. Вони найвиразніші, найхарактерніші. А форма, вона може бути дуже різною. Вона може змінюватися від породи е- цього фрукту, від того, як воно росло. І тому не завжди тільки формою можна передати схожість цього фрукта. Все, це вже яблуко буде. <laughs> Також, тому що є паличка, і якщо ми там ще знизу домалюємо оцю частину квіточки, де була квіточка, також вже буде дуже схоже на яблучко. Ось такі прості нюанси, які ми помічаємо, просто якщо ми уважно дивимося на те, що малюємо. Дякую!